Мої любі, всім привіт! Ну що ж, стартує чемпіонат Європи. Сьогодні зробимо прогноз на матч Іспанія - Хорватія. Один з центральних взагалі поєдинків, вивіска неймовірна. Іспанці проти хорватів. Команди, які полюбляють контроль м'яча, команди, справді, які дуже класно виступають останнім часом. Ну, давайте це поговоримо детально. Ну, перше, розпочнемо з групи Іспанії та Хорватії. Нагадаю, що це група смерті, тому що крім іспанців та хорватів, тут ще є збірна Італії, чинні чемпіони Європи, ну і також, звичайно, що албанці. Албанці, як завжди, на висоті. Справді, Албанія така дуже така міцна команда і дуже група дуже така цікава, і статись може взагалі будь-що завгодно, може трапитися. Взагалі. А, ось. Ну, давайте розпочнемо з очних зустрічей команд. Команда, до речі, зустрічалася з собою неодноразово. Наприклад, за останні п'ять поєдинків три перемоги іспанців, але й дві перемоги хорватів. На Євро, на Євро дві тисячі шістнадцятого року у Франції е, хорвати перемогли іспанців е, за рахунком два один. А ось. Потім команди пересіклися в Лізі націй. одинадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року іспанці розгромили е, серебряних призерів чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого хорватів шість нуль. Іспанія розгромила хорватів, але Хорватія зробила реванш у листопаді, і хорвати перемогли з рахунком три два у себе вдома. А потім команди пересікалися в дві тисячі двадцять першому році на чемпіонаті Європи в одній восьмій Іспанія в перестрілці таки перестріляла Хорватію п'ять три, хоча там такий дуже емоційний був матч. Ось тут там, ну, іспанці вигравали там в три, в два м'ячі в три один, але хорвати потім відігралися на останніх хвилинах. Зробили камбек, але в екстратаймах іспанці все-таки свої ще два забили і перемогли. Ну і вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього, тобто рік тому назад, команда пересіклись у фіналі Ліги Націй. Команда розійшлась миром нуль нуль і по пенальтях іспанці перемогли. Статистика того матчу, взагалі статистика взагалі рівна. Ось. Ну да, Іспанія більше домінувала, більше атакувала, але перевага невеличка. Іспанці дуже здорово провели відбір, лише одна була поразка від шотландців. Ось. Ну, ще брат, до речі, такі товариські поєдинки, туди була поразка від Колумбії, але я Товариські поєдинки особливо уваги не звертав, тому що це все-таки контрольні матчі. Але Іспанія навіть і там а, виглядає доволі таки сильно. Ось. Ну, в принципі, як і збірна Хорватії. До речі, було нелегко. Я хочу сказати, там і Уельса вони програли, і Туреччину, там взагалі хорвати навіть ризикували навіть не вийти. Але все-таки з горем пополам, з другої позиції хорвати таки вийшли. А ось непогано хорвати провели підготовку до чемпіонату Європи, перемогли Македонію і Португалію. Ось, і перемогли таку доволі таки дуже сильну команду Португалія, яка також один із фаворитів є на титул. Ось, тобто, в принципі, ну, супер. Ну, супер нас очікує матч, я так думаю. А у суботу. Тобто команди, знаєте, дуже сильно їхній стиль — це володіння м'ячем. Тобто в Іспанії дуже хороші півзахисники, в Хорватії. Футбол такий нединамічний, тобто це не Англія, ні Німеччина, де динаміка, пресинг. Тут більше контроль, більше спокою, тому в принципі голи будуть, але думаю, небагато. Дуже мало буде голів, я думаю. Але будуть. Я думаю, будуть голи. І тим більше була перестрілка між цими командами, що команда Луїса Енріке перестріляла е, команду Златка Даліча, який е, донині є тренером хорватської збірної. Ось, але прийшов е, інший тренер у іспанців, в принципі, нічого не, ну, так глобально не змінилося. Іспанія також грає в тотальний контроль з домінантним володінням. Там, пам'ятаєте, останній матч там вони перемогли Північну Ірландію п'ять один, володіли сімдесят дев'ять відсотків. Хорватія також дуже багато м'ячем полюбляє володіти. Такий матч, думаю, буде такий рівний, але все-таки буде більше, напевно, Іспанія все-таки диктувати умови. Тому що все-таки Іспанія, як не крути, але все-таки фаворит. І не тільки в конкретно цьому матчі, а взагалі на цьому турнірі. Взагалі. А, ось. Тому я, в принципі, думаю, що тактичний, саме, якщо брати тактику, то тут тактичний футбол буде дуже цікавий. Але думаю, що так, десь трішки і прагматичний буде поєдинок. Але думаю, що все-таки буде команда забити між іспанці і хорвати, як бачили в останніх поєдинках, пропускали в захисті, не все в порядку. Не в хорватів, не у іспанців. Ось. Але в атаці, в принципі, проблем немає. Я ж кажу, що ті, що інші, що іспанці, що хорвати забивають вдосталь.
Обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз, ну а другий мій прогноз все-таки я тут віддам перевагу Іспанії. Все-таки першій команді я віддаю перевагу. Невеличку перевагу, але все-таки Іспанії. Значить, так десь відсотки, десь шістдесят на сорок. Ну, тобто, я думаю, що Іспанія як мінімум не програє хорватам у суботу п'ятнадцятого червня. Я думаю, Іспанія тут однозначно не програє. Думаю, що обидві команди заб'ють. Ось. Іспанія, думаю, не програє. Ось. Якась нічия навіть один один, я думаю, цілком ймовірний взагалі сценарій. Ну або перемога іспанців мінімальна два один. Хоча, якщо чесно, мені навіть якось підказує що серце, що якась нічия буде один один. То розійдуться миром один один, тим більш команда розуміє, що тут ще й італійці є. Е, ось, тому, в принципі, тут на вагу золота кожне очко, тому думаю, що команди не будуть ризикувати і обмін м'ячами, і бойова нічия один один цілком ймовірний взагалі сценарій поєдинку. Тож обидві команди заб'ють, то збірна Іспанії як мінімум не програє. Ось такий мій прогноз на даний матч. Думаєте ви, друзі, пишіть у коментарях свої думки. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.